Яскравий представник в середньому класі з неймовірним дисплеєм AMOLED 144 Гц з частотою оновлення. І це буде кращий дисплей в такій ціновій політиці. У нього цінник 7200, версія 8128, але такого дисплея в такій ціні ні в кого немає, тільки у Infinix Hot 60 Pro саме версія. Зі стереодинаміками також тут гарна камера 50 мегапіксельна. В купі зі штучним інтелектом фотки взагалі чудові робить. Відео також для ціни виходять у нього непогані. І ще й тонкий корпус, гарна автономність, 5200 батарейка. Комплект чудовий. Тут зарядка, чохол і плівку броньовану дамо у подарунок. Що все, що потрібно для цього смартфона, є. У нього непогані і Android уже 15 стоїть, все чудово. Купа інтелекту штучного, там різноманітний взагалі і помічники різні, і все, що хочеш. Навіть окрема кнопка під це є. В чудовому дизайні. Хто хотів замовити, сірий і чорний доступні, і мають скоро з'явитися 8256, трохи дорожче.